Вітаю вас, мої чарівні коти, в нашому божевільному домі. Домі оглядів та обговорень, смішків та драми, важких думок та дурнуватих жартів. Мене звати Лі, і ви на каналі Кошик в кошику. Сьогодні у нас на огляді містичні історії з холостим паном Тарасиком. Скучила за новими експертами. Бажаю вам побільше містики та цікавості на цей огляд. Кусь.
На жаль, все більше людей, які скоїли злочини, залишаються безкарними. У наш час можна підкупити будь-кого – суддю, свідка і навіть потерпілих.
Він мав сказати і навіть темну силу привида, <laughs> домовика, особливо домовика. Він просто перестає до тебе до***тися, якщо ти йому цукерки будеш лишати з молочком <laughs> в тарілочці.
Але з вищими силами такі угоди неможливі.
Це через погану можливість до зв'язування. <laughs> Не то. <laughs> Хороша можливість до зв'язування, погану можливість до зв'язування з духом. <laughs> Їм в команді не вистачає єврея. Він їм розповів, як підкупити вищі сили. Про євреїв жартувати — це давним-давно мовітон, тому не ведіться.
До лікарні, де працювала медсестра Інна, привезли жертву страшної автомобільної аварії.
Блін, мені хочеться постібатися за їхнього словосполучення страшної автомобільної аварії. Це типу як до шовінізму, тільки не зовсім. Є красиві автоаварії, <laughs> є конверсійно привабливі автоаварії, а є страшні. Я надіюсь, вони це хоча б не при страшній автоаварії говорили, божечки.
Стан дівчини був вкрай важкий. Вона перебувала в глибокій комі. Прогнози медиків були невтішні. Шанси на те, що Катя коли-небудь прокинеться, знижувалися з кожним днем.
Бать, вони її довго везли. І нам показують, як її везуть просто по коридорі. З кожним днем. Це вони на пришвидшенні чи як? Знаєте, оцей новий фільм, який вийшов «Юнацтво», там знімалося все одним кадром. Шарите, де вони надихались? <laughs> Ви, до речі, зауважили, що її заблюрили? Я це до того, що з наших попередніх спостережень в нових поглядах на містичні історії блюрять все російське. Дивно, що заблюрили тільки половину обличчя. Це була москальська половина обличчя чи як?
Але якимось невідомим чином дівчина відчайдушно чіплялася за життя.
Дивно, як вони це змогли перевірити? Це схоже, знаєте, на цей момент, типу, як ми не намагались її вилікувати, вона декілька разів виживала.
Інна дуже хотіла допомогти їй, але розуміла, що нічого не може вдіяти. Все, що вона могла зробити, сумлінно виконувати свою роботу. Звідки тоді взявся цей дідусь, Інна так і не зрозуміла. Вона припустила, що це хтось з родини пацієнтки, але виявилося, що Катя йому зовсім не родичка. Просто того нещасливого дня вона виявила милосердя і намагалася перевести немічного старого через дорогу.
Я вже навіть не знаю, як їх цього разу обізвати. Пойде собі нормальний дідусь, немічний старий.
Магазину дійшов, а от на зворотному шляху проклятий ревматизм нагадав про себе. Рідко хто надавав йому допомогу. Катя з'явилася поруч, як за помахом чарівної палички. Добра й усміхнена дівчина зголосилася допомогти незнайомому самотньому старенькому, а потім сталося страшне. Валерію Семеновичу тоді пощастило, він майже не постраждав. А ось Катя...
Я бачила траєкторію руху автомобіля, він би їх об'їхав. <laughs> Там якраз був цей момент, коли він завертав сюди. Тобто це був момент об'їзду. <laughs>
Не об'їхав, просто дідусь злякався водія.
Але і підбіг, так.
Водій був явно не в собі. За мить він дивився на те, що накоїв.
А в кому? Добре, в кому в цей час був водій?
А коли усвідомив, просто зник із місця злочину. Інна щиро співчувала старому, але розуміла, що нічим не може йому допомогти.
Це тому, що ревматизм так легко не лікується.
Раптом Валерій Семенович помітив його, той самий безсовісний водій, який скоїв наїзд. Здається, він був добре знайомий із санітаром цієї лікарні. Інні відразу стало зрозуміло, ні про що хороше тут мови бути не може. Цей чоловік дивився на свою жертву так, ніби це вона зламала йому життя, а не навпаки. Це стало для Валерія Семеновича останньою краплею. Він був готовий провчити водія просто тут і зараз.
Людина, яка є свідком будь-якої трагічної історії, завжди буде почуватись винною, тому що вона не встигла втрутитись, не встигла щось зробити для покарання винного. Так? І в її серці б'ється почуття справедливості, і це почуття не дає спати. Це про чесність, це про відповідальність людини перед рештою тих, хто взагалі живе на планеті.
Ага, ну тобто в якості, чесноти, будь-що інше, типу, моменти виховання, якісь моменти соціалізації.
Загалом, типу, враження, наче людина розповідає не про якісь догмати, книжки, перевірену інформацію, а так, якби вона би хотіла це бачити чи відчувати.
Можливо, але, ну, таке. Дешево.
Вже цілу добу Інна не могла думати ні про що, окрім тієї жахливої аварії. І раптом Валерій Семенович знову з'явився перед нею. Інна навіть злякалася від несподіванки, але старого переповнювали емоції.
Вона поганий медперсонал, так як її в першу чергу дивує те, що дідусь стурбований, <laughs> а не те, що він знаходиться там, де не має знаходитись.
Він збуджений, розповідав Інні, що йому
<laughs> Інколи паузи такі, до речі, бувають. І дуже потрібні, щоб забутися, що було все до цього. Ну-ну, так що він там збуджений і розповідав? Та, збуджений він і там збуджений, і тут збуджений. Ну, я про те, типу, байдуже привид він чи не привид. Інні видніше, збуджений він чи не збуджений. Так, чекайте. Тригерне слово просто.
Мене з дитинства лякало це слово.
Особливо, коли чув його від батька. Божечки. Які в тебе гнилі жарти сьогодні, фу.
Цей водій приїжджав до лікарні на тій самій машині, на якій скоїв наїзд. Він з'ясував прізвище злочинця та його домашню адресу.
Те відчуття, коли в нього буквально на оцій панельці за лобовим склом всі документи були викладені. Паспорт відкритий, щоб можна було серійний номер подивитись.
Дідусь бачив, як цей аморальний тип виходив із лікарні. Він був упевнений у своїй безкарності і почувався господарем життя. Дідуся переповнювали злість та обурення.
Тому він випорожнився йому на колесо заднє. А потім вирішив за ним простежити. <laughs> Пробачте. Як то кажуть, по слідам, по гарячим слідам. Цей випуск мав бути нормальним.
Валерій Семенович вирішив простежити за горе-водієм.
Було насправді дуже круто, якби була нарізка, знаєте, як оце в фільмах роблять, коли хтось за кимось стежить. <laughs> Машина повертає, і дідусь такий хоп, з-за кутка виглядає, типу, і машина проїжджає, він її бачить. Потім знову, типу, наступний поворот, машина знову проїжджає, і дідусь хоп, з іншого кутка <laughs> виглядає. Сидить, типу, з газетою такий захований, і перед ним знову проїжджає <laughs> машина. Ідею ви зрозуміли.
І вночі прийшов до його будинку. Поки Катя боролася за життя в реанімації, цей Северянов без жодних докорів сумління насолоджувався життям і розважався в товаристві якоїсь безсоромної дівчини. Валерія Семеновича трусило від емоцій, що переповнювали.
Звісно, він потім буде до пані Інни приходити збудженим. Розумієте? <laughs> Не дивиться тут, дослідкується, та потім приходить до пані Інни і збудженим щось їй розказує. Збочинці, бляха.
Він відчував, що занадто старий і немічний для того, щоб покарати покидька,
Як відбити в нього панянку? <laughs> Ту саму безсоромну панянку. До чого тут було сказано занадто старий і немічний?
і став просити Інну допомогти йому відновити справедливість.
Я не можу тепер дивитися це без посилів. Ну ніяк не можу. Чому його трусить? Чому в нього розстібнута сорочка? <laughs> Бля. Чому Інна в халатику? Чому вона його садить? <laughs> Все, будь ласка. Ну нормально ж все було.
І тут Інна помітила кров. Інна була ошелешена. Пульсу не було.
Раптово вона зрозуміла, що означали його слова.
Але в нього не може кров іти з вух. Легенди говорять, що під час збудження вся кров з голови приливає до пеніса. А вуха – це голова. Це всі жарти, на які я сьогодні годна. Терпіть.
Дівчина ніяк не могла прийти в себе від такого відкриття.
Блін, пробач, чувіхо, <laughs> так вийшло. Я нечайно.
Але поява санітара у палаті Каті швидко привела її до тями. Валерій Семенович був поруч, він встиг вчасно. Інна дивилася на нього і не розуміла, як мрець може таке зробити.
Може, тому що він не мрець? Типу, ой, вона не могла знайти пульс. Може, ну, тому що вона не там міряла. <laughs> Прикиньте, в якому фантастичному класному світі вона живе. Тобто, кожен раз, коли вона не може знайти пульс, ця людина автоматично стає привидом. Клас. Діду матьорий чувак. І кривднику дав тягла тоді в лікарні. І тут дав тягла санітарові, забрав в нього всі ампулки, вдарив його по голові. Але по історії дідо в нас привид. Тому що Інна в нього не змогла знайти пульс. Просто дякую, історія. Дуже логічно. Продовжуйте.
З жахом вона усвідомила, за яку послугу той санітар отримав гроші. Він мав ввести Каті препарат, від якого у неї не витримало б серце. Усі б вирішили, що вона померла від отриманих в аварії травм, а Северянов би залишився безкарним. Немає дівчини, немає проблеми.
Ну да, в діда. <laughs> Пробачте. В дупу.
Вона боялася і продажного санітара, і ходячих мерців.
Спробуй ще раз. Просто спробуй ще раз намацати пульс. Але ви знаєте, це, бляха, реально світ вендета. Якщо сам за себе не дасиш тягла, то ніхто за тебе не дасть тягла.
Раптом медсестра виявила, що в кишені її халата лежать ті самі ампули, які дідусь забрав у санітара.
Насправді ніякого діда немає. І все це робить панянка під жорсткими наркотичними впливами. Саме тому ампули в неї опинились. Це не дідо привид їй підклав. Бо я думаю, примітивніше, якщо чесно. Якщо нам говорять, що дідо привид, і нам показують, що це робить дідо, ну, типу, то я це так і уявляю, що це робиться ось так.
Ага. Угу.
Але ні, ніякого привида насправді не існує, і це все робить наша медсестричка.
Так і є, так. Ми вже всі про це згадали, тільки ти одно не згадала.
<laughs> Дивись, Віктора.
Уявіть собі, медсестрі 30 років, вона абсолютно не захищена.
Всі медсестри в 30 років абсолютно захищені. <laughs> Тому що в 30 років треба бути не медсестрою, а дружиною і таточкою, <laughs> щоб бути захищеною.
Вона просто хоче справедливості, але забороняє собі навіть думати, що вона може щось зробити. Я впевнена, що кожен з її знайомих вмовляв би її не втручатися, щоб не накликати на себе неприємностей.
Саме так розуміють життя люди, які бояться говорити правду. І насправді закон не завжди на боці справедливості.
Ви знаєте, вона прикольно так говорить. От дивіться, вона наче щось сказала, але, типу, ти такий потім сидиш і такий думаєш, що? Що ти сказала? Схоже на те, що їм все ще тексти пишуть оці, знаєте, початкові версії чату ГПТ, коли він, бідолаха, не дуже добре справлявся з буквами. І такий, дивись, мене навчили писати. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. На тобі декілька слів.
Ноги самі понесли Інну до моргу.
Класно, коли її ноги носять, сука. <laughs> Мої мусять ходити. Я мушу ними ходити. Це неймовірно втомлює, до речі, якщо комусь цікаво.
Поборовши страх, дівчина все-таки подивилася, чий труп вже 2 дні там лежить. Інна сповзла на підлогу від правди, що раптово їй відкрилася.
Виходить, що це Інна підглядала за чуваком і безсоромною панянкою. Ось питання, чому опісля вона уявляла збудженого діда? Інно, <laughs> ми можемо пробачити тобі галюцинації, но Карл, збудженого діда. Справді, ноль засудження. Але Інно, тебе діти дивляться взагалі-то.
Вона побачила місце трагедії, ніби сама була там.
Ось в кому був наш водій. Ось чому нам не показали обличчя безсоромної жінки. А безсоромна вона була, тому що про збуджених дідів думаю. <laughs> Як вони закрутили, чуваки, це просто вау.
Виявляється, в тій аварії сильно постраждали двоє. Молода дівчина на ім'я Катя і літній чоловік на ім'я Валерій Семенович. Але з них двох вижила тільки Катя, яка тепер перебувала в комі, а дідусь загинув на місці. Але його душа не заспокоїлася і намагалася відновити справедливість навіть після смерті.
Енергія людини, яка померла раптово і насильницькою смертю, досить жорстка. Тому померлому простіше донести інформацію до живої людини.
Дивіться, давайте такого, я готова закластися. На противагу я і мертвий дід. <laughs> Хто швидше донесе інформацію живій людині? Ой, ну це прям дуже треба в себе не вірити, перепрошую.
Інна теж була незвичайною людиною. Вона володіє певним даром,
Працювати в лікарні і не могти знайти пульс. Піздять паранормальщина. Знаєте, коли ти хороший лікар, ти в будь-кого знайдеш пульс. Ось так я вважаю.
навіть якщо вона його не усвідомлює. Її ставлення до хворих, прагнення допомогти свідчить про те, що у цієї людини є певні якості.
Пробачте, просто цей випуск мене, звісно. Лікарка прагне допомогти хворим? Ні! Вона дуже незвичайна людина. Сране божевілля, просто в якому світі ми живемо? Де таке бачено? Особливо рідко таке в лікарні зустрічається.
Привид Валерія Семеновича керував нею, немов маріонеткою. Якимось чином дідусеві вдалося підкорити її волю собі, щоб здійснити правосуддя чужими руками.
По-перше, та, наш дід, що той відьмак. По-друге, це насправді дуже красиво знято. Класно, що вони прям поставили цілу сценку щодо цього. Це вайбово, додає атмосфера.
Сон, який бачила Інна, де вона була слухняною маріонеткою в руках цього старого, показував реальний стан речей.
Ви знаєте, <laughs> які емоційність і театральність збивають зі суті слів, які вона говорить. Я нічого не можу сказати, але отримую дуже багато емоцій.
До реанімації привезли нового пацієнта. Зайшовши в палату, Інна втратила дар мови. Ним виявився той самий Северянов. Раптом свідомість Інни склала уривки сновидінь і реальні факти, які невідомим чином були стерті з її пам'яті до цього моменту. Привид міг відновити справедливість, якої так жадав, хіба що чужими руками. Коли Інна побачила слід від уколу на руці Северянова, то згадала таке, про що воліла б забути назавжди. Адже тієї ночі вона насправді ледь не вбила Северянова. Але доза препарату була розрахована на тендітну Катю, а не на Северянова. Її виявилося недостатньо для вбивства.
Цього стану її вивів продажний санітар, який вже намагався вбити Катю. Адже він так і не закінчив справу. Інна розуміла.
Ще кілька секунд, і буде пізно.
Я думала, він ходив в сонцезахисних окулярах, знаєте, типу, щоб його ніхто не впізнав. <laughs> А ще класний в них санітар, він придивляється до людини в плані, типу, щоб побачити, хто це. Блін, він справді зможе зробити укол не собі в ногу. Вони такі брехуни, що фу. Чому попереднього разу в неї вийшло надати йому тягла, а цього разу вона не змогла?
Привид Валерія Семеновича не збирався здаватися. Зрозумівши, що від тіла Інни більше користі немає, він скористався іншим притулком.
Вони навіть не намагаються якось зімітувати справжність подій. Тому що давайте будемо об'єктивними, типу, якби хтось хотів іншу людину, і на нього під час цього напала та сама медсестра, тому що вона побачила, що він робить. І навіть після того, як перемогли в бійці оцій, хто з адекватних людей би дійсно продовжив свій замах на...
Цього разу його дії принесли бажані результати. Інна стала свідком того, як санітар, керований примарою, вів Северянову смертельну концентрацію препарату, що призначався Каті.
Угу, це дуже смішно. Ось чому вони поклали їх в одній палаті. <laughs> Це ж геть не підозріло. Але насправді кумедно, типу, що відбувалося би в реальному житті. Дивись, цей чувак замочив оцю панянку, давай їх разом положимо. <laughs> У них і так одна справа, щоб копи не ходили в різні палати, знаєте, не тратили час.
Северянов був мертвий, як того й хотів Валерій Семенович.
Чувак таки справді не побачив, кому він колить препарат.
Офіційна причина смерті – серцева недостатність.
І руки такі всі обколені. Та він подавився їжею. Або така глибока черепна травма, типу весь в крові, півголови немає. Я думаю, це діарея. Подивіться тільки, яке в нього вздуття. На шостий день в морзі просто. О, божечки, клас. Я сьогодні така весела у вас.
Безумовно, дід міг руками Інни мстити вбивці.
Ще-ще, дід міг робити руками Інни. Люблю ці жарти про руки. І те, що привиди з ними роблять.
І певні думки, давав інформацію.
Ось звідки збуджений дід. Це всі думки нав'язані.
Він знав, яким чином вона реагуватиме на ситуацію. Тобто він міг нею керувати.
Люди бояться. І в цьому випадку ми можемо говорити про мужність, яка була в цій тендітній дівчині без вищої освіти, без особливих зв'язків.
Без уточнення, без батька. Цієї дівчини без правого нігтя на нозі, на передостанньому пальці. Ще ми що уточнимо? Їла вона зранку, ні?
Вона таким чином спробувала запобігти наступним злочинам.
Люди з вищими освітами не вміють запобігати злочинам. Вони надто ненавидять цей світ вже. Ось чому було уточнення. Все добре. Забудьмо про нігті.
Всі духи перебувають на абсолютно іншому рівні. Дух може вплинути на думки людини, вплинути на відчуття людини.
На руки людини.
В цьому випадку він, звісно, впливав на її думки. І за фактом можна сказати, що він діяв руками цієї медсестри.
Люблю їхні жарти про руки.
Поки вона перебувала в клініці, привид дідуся вбачався їй всюди. Вона була медиком та звикла мислити раціонально. Але з цього погляду події не піддавалися.
Медик, який звик мислити раціонально. Нема пульсу. Ви привид? <laughs> Вона просто бог раціональності. Раціональність текла в її крові.
Інна розуміла, що їй потрібно жити далі.
А дід лохних сам тут лишається. <laughs> Трупак.
Тільки подалі звідси. А Катя все ж таки вийшла з коми на величезну радість рідних і медиків. До повного одужання було ще далеко. Дівчині доводилося буквально заново вчитися ходити, але вона впевнено йшла на поправку.
Мені цікаво, а гематоми заліковуються в тілі людини, яка в комі?
А чому ні?
Тоді скільки вона лежала в комі? 2 години? Чому вона така потовчена?
А її це били весь час.
Щоб не розслаблялася.
Винуватець цієї історії загинув. Що з ним сталося насправді?
Він просто нарист. <laughs> Він нам не скаже, що з ним сталося насправді.
У кожного своя правда, але
Саме так вона захищалась на суді. <laughs>
найголовніше в цій історії – прийняти її і навчитися з нею жити далі.
У кожного своя правда, головне прийняти її та навчитися жити далі. Яку правду приймати, <laughs> якщо ти не знаєш у кого яка правда? Мені так подобається, яку вони дику хрінь втирають. Історія <laughs> дуже смішна. Вона така тупа і смішна, клас. Мені подобається, мені було дуже весело. Я надіюсь, вам теж. Класика, як завжди, нас били абсурдом і знов не добили. <laughs> Прийдеться наступного тижня оглядати ще щось. <laughs> Виходить, ідемо на рекорд. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати канал сердечком та коментарем. Якщо не підписалися, обов'язково це зробіть, щоб не губити нас. На цьому все. До швидких містичних зустрічей та містичного вам буття поза містичними історіями. Обіймаю і бувайте!